Два поняття, які будуть для вас цікаві. Nähe und Distanz. Я поясню їх з прикладами з точки зору психології і як ви можете використовувати ці слова, наприклад, у вихованні дітей. Якщо ви є вихователем, то до вас приходить в перший раз дитина, залізає до вас на руки, починає обніматися, цілуватися, трогати ваше волосся, десь залазити вам за пазуху. І ви дивитесь і кажете: «Das Kind ist distanzlos». Це означає, що він не тримає дистанцію. Діти, які не знають, не мають поняття своїх особистих кордонів, вони торкаються інших і дозволяють іншим торкатися себе. Це є дуже небезпечним. Є в нас такі цікаві ем, народи, які обнімаються, цілуваються, цілуються при зустрічі, і ем, вони не мають почуття от тієї зони комфорту, коли мене не треба торкатися, якщо я вас не знаю, наприклад. І е, тому поняття Nähe і Distanz. Також це поняття використовується у психології, коли е, ми з вами говоримо про відносини. Партнери деякі хочуть бути разом, а деякі тримають дистанцію. Це вам і відносини на відстані, коли, ем, наприклад, чоловік і жінка живуть в різних квартирах, а тоді вони собі зустрічаються в суботу-неділю. Це такі відстань чи відносини на відстані. Також це категорії, якими думають маніпулятори, оскільки спочатку вас приближають до себе, а потім кажуть, іди но погуляй, і от граються таким: сьогодні ми разом, а завтра не разом. Сьогодні ми з тобою обіймаємося, цілуємося, а завтра іди. Через це е, такими собі, е, такою грою між е, Nähe, бути з кимось разом, і дистанцію, вони е, роблять, викликають в іншої людини залежність. Тому ці два слова ви можете використовувати для себе, для того, щоб аналізувати відносини або зберігати свої кордони, оскільки ніхто не має права торкатися вас, якщо ви цього не хотіли б. Тому у дітей в садочку завжди є така програма, їх тренують, і вони руку таку вперед ставлять і кажуть: я цього не хочу, будь ласка, не торкайся мене. Дякую вам за увагу і побачимося. Чудова в нас погода, осінь в небі.